Шкідлива звичка чи спосіб подолати стрес. 31 травня Україна та весь світ відзначають День боротьби з тютюнопалінням. Наша журналістка Богдана Дем'янів розпитала чернівчан про їхнє ставлення до цигарок. Більше вже за мить.
Цю шкідливу звичку в народі називають нікотиновою епідемією. Попри те, кількість охочих скуштувати вогонь на смак з кожним роком лише зростає. У Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням ми поцікавились в чернівчан про їх досвід знайомства з цигарками.
Палю з 17 років, зараз 19, ну 2 роки палю. Мабуть, не знаю, стрес, екзамени, сесія. Кашель є трохи, треба відвикати, вже ось почав відвикати від нього.
16 років поїхали в Мигово відпочивати з однокласниками і якось дали мені попробувати, сподобалось нормально. Раз в 2 дні, раз в три можу. Залежності немає, можу курити, можу не курити. Так нормально мені все.
Ніколи і всім бажаю, щоб ніхто не палив нічого. Це зараза заразів. Отак от.
Чому так вважаєте?
Бо це є зараза. Це не їда, це не питок, це зараза.
47 років палю.
Скільки цигарок на день скурюєте?
Пачка.
Помічаєте за якийсь вплив на вас?
Не, сколько раз бросал, все равно начинаю. Тянет, тянет.
Вважаю, що це негативна звичка, не корисна для здоров'я. Чому люди палять, треба запитувати в тих, хто палить.
Коли-небудь пробували палити?
Ні, ніколи в житті і не збираємось ніколи. По-друге, я ходжу на співання, моя вчителька теж погано про це говорить. Моя сім'я, з моєї сім'ї ніхто не курить, і я теж не збираюся.
Не палю. Чому? Мене просто в сім'ї ніхто не палить. Ніхто, ні тат, ні батько, ні чоловік, ні брат, ніхто. Кожна людина вибирає сама, як псувати своє здоров'я.
Скажіть, будь ласка, можливо, колись палили чи палите?
Так.
Палите? Що вас до цього спонукало?
БДМУ. В дитинстві були старші хлопці, з ними пробував, а як став дорослим, то захотілося просто купити одноразку якось. Був план не залишити цигарок в мене, але оскільки вони є в оточуючих, то вони ззовні поступають.
З липня минулого року в Україні почала діяти заборона на продаж цілої низки засобів для куріння.
Це електронні сигарети, це одноразові сигарети, кальяни, тютюнові вироби, пов'язані з використанням тютюнових виробів, вейпи, пристрої для споживання тютюнових виробів без їх згорання.
Зокрема, згідно змін в законодавстві, подиміти просто на вулиці не вийде. За таке порушення передбачений штраф в 1000 гривень, а в разі повторного випадку сума стягнення збільшується в 10 разів.
Забороняється використання тютюнових виробів в приміщеннях і на територіях закладів охорони здоров'я, закладів і приміщення освіти, транспорту в органах місцевого самоврядування, на територіях спортивних, оздоровчих закладів, громадському транспорті, на зупинках громадського транспорту.
Нагадаємо, чималі штрафи передбачені і для власників закладів, які за несанкціоновані зони для паління можуть заплатити від 3 до 15 тисяч гривень штрафу. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.